Сьогодні е, Одеса в черговий раз була атакована внаслідок ворожої атаки. Е, Декілька житлових будинків в Київському районі, е, це близько десяти будинків, е, постраждало. Е, Багато пошкоджено вікон, е, близько дев'ятисот, декілька сот квартир. Е, І Приморський район так само постраждала багатоповерхівка. Е, Там, е, на щастя, ураження м, меншої сили. Близько п'ятнадцяти квартир, близько п'ятдесяти вікон. І там, і там у нас розгорнуті штаби. Звичайно, більш масштабна робота відбувається на території Київського району. Е, Там присутні і благодійні організації, в першу чергу наші комунальні підприємства, які займаються ліквідацією наслідків ворожої атаки, і працюють представники районної адміністрації, тому що у нас по програмі «Незламна Одеса» є відповідна компенсація за пошкоджені вікна та двері. І так само ці матеріали ля- ляжуть в основу по програмі «Є відновлення». Тому зараз активно працюємо над цим для того, щоб людям закрити плівкою тими ремкомплектами, які нам надають благодійні організації, які, до речі, і надають і гаряче харчування, гарячі напої зараз, ковдри, і іншу допомогу, за що ми щиро вдячні. І так само працівники райадміністрації, наші житлово-комунальні сервіси працюють для того, щоб закрити плівкою максимально скоро. І далі ці всі матеріали, заяви лягли в основу надання матеріальної допомоги. По Київському району, до речі, вже зібрано близько ста заяв, і обходи ці будуть продовжуватися до пізної ночі, і завтра, скільки потрібно, наші працівники будуть працювати. Та сама робота, відповідно, ведеться і на території Приморського району в житловому комплексі. Наше ка пе «Узбережжя» займається цим питанням, а також відповідне ка пе комунальне підприємство житлово-комунального сервісу. Робота триває.